Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми розпочинаємо останню подорож до міста «Я вже вмію і знаю». Тобто будемо повторювати і закріплювати свої знання та вміння. І сьогодні ми повторимо дії та їх компоненти, істинні та хибні твердження. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Сьогодні ми працюємо за підручником на сторінці 127 і в друкованому зошиті на сторінці 54. Почнемо урок з усного рахунку. Виконайте дії та дізнайтеся назву найменшої пташки. 48 помножте на 0. І ти вже знаєш, що якщо число помножити на 0, ми отримаємо так, 0. Відкриваємо пазл. До числа 48 додати 1, то це буде при додаванні 1 наступне число 49. 48 помножити на 1. Ти вже знаєш, якщо число помножити на 1, то буде так, це саме число 48. А 46 поділити на 1. Якщо число поділити на 1, то буде це саме число 46. Відкриваємо ще один пазл. 6 помножити на 7 буде так, 42. Від числа 56 відніміть це саме число 56 і додайте 40. Буде 40. Відкриваємо останній пазл. І назва цієї пташки ви впізнали? Це колібрі. Довжина її тіла близько 7 см. Подібно бджолам, колібрі запиляють багато видів рослин, харчуючись при цьому квітковим нектаром. Дуже швидко махають крилами і при цьому вони дзижчать, як бджоли або інші комахи. Натисни відео на паузу, запиши дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Установи закономірність і запиши числа, вставляючи пропущені. Яка закономірність цих чисел? Кожне наступне число зменшується на 6. Отож запиши. Давайте перевіримо. Ви такі числа записали? Молодці!
Назви компоненти дій. У першій рівності це дія ділення. І числа при діленні називаються, пригадали? Ділене, дільник, частка. Якими ж діями можна перевірити дію ділення? Так, ми можемо перевірити множенням. Тобто частку 5 помножити на дільник 7, і ми отримаємо ділене 35. Або ще можемо перевірити діленням. 35 поділити на частку 5, і ми отримаємо дільник 7. У другій рівності це множення. Назви компоненти дії множення. Так, це множник, множник, добуток. Якими ж діями можна перевірити множення? Так, ми можемо перевірити діленням. Добуток спочатку поділити на перший множник, і ми отримаємо другий множник. Або добуток 42 поділити на другий множник і отримаємо перший множник. І в третій рівності ти вже знаєш, що це дія додавання, і компоненти дії додавання – це доданок, доданок, сума. Як ми перевіримо додавання? Так, відніманням. Від числа 97 відняти 43, і ми отримаємо 54. Або від суми 97 відняти другий доданок, і ми отримаємо перший доданок. Молодці! У другому завданні розгляньте малюнок уважно. Які твердження тут істинні? У першому твердженні усі діти, крім однієї, підняли руки. Дивимось на малюнок, що у нас підняли руки двоє дітей. Отже, це твердження хибно. Наступне читаємо. У класі з меблів є лише 5 столів. Це твердження хибно, тому що крім столів є ще шафа з книгами і тумба. Зараз день. Це твердження істина, тому що у дітей заняття, тому, звичайно, це день. Наступне читаємо. Хлопців удвічі більше, ніж дівчат. Якщо на малюнку дівчат зображено двоє, то хлопців повинно бути удвічі більше. Це 4, але їх на малюнку троє, тому це твердження хибно. Наступне. У класі немає рослин.
Це твердження? Так, теж хибно, тому що ми бачимо на малюнку квіти, вазони з квітами, тому це твердження хибно. І останнє, на полицях книжок не більше 20. Якщо ми порахуємо книжки, то їх більше 20, тому це твердження хибно. Отже, у нас які твердження істини? Тільки одне, те, що зараз день. А зараз, діти, прийшов час для відпочинку. Виконайте фізкульт-хвилинку. Попрацюємо тепер письмово. Виконаємо задачу. Запишіть задача 3. У класі 15 хлопчиків, а дівчаток на 10 менше. У скільки разів більше хлопчиків, ніж дівчаток? Скільки всього дітей у класі? В задачі розповідається? Так, про дітей. Що відомо в задачі? Що хлопчиків було 15, а дівчаток невідомо, але на 10 менше. Перше запитання. У скільки разів більше хлопчиків, ніж дівчаток? І друге запитання. Скільки всього дітей у класі? Ставимо фігурну дужку. Спочатку давайте відповімо на перше запитання, тому що на друге запитання ми не можемо відповісти, скільки всього дітей. Щоб порівняти, у скільки разів більше хлопчиків, ніж дівчаток, ми можемо? Так, ми не можемо, тому що у нас невідомо дівчаток. Отже, спочатку ви дізнаєтесь, скільки ж у класі дівчаток, якщо їх на 10 менше, ніж хлопчиків. От тепер ви зможете порівняти, у скільки ж разів більше хлопчиків, ніж дівчаток.
І можете відповісти на питання задачі, скільки ж всього дітей у класі, якщо хлопчиків 15, а дівчаток ви дізнаєтесь у першій дії. І у відповіді у вас повинно отриматись, що у класі 20 дітей. І попрацюєте самостійно над виразами 4. Склади із такої кількості паличок 3 квадрати. Ти вже знаєш, що у квадрата 4 сторони, тобто нам потрібно на 3 квадрати 4 помножити на 3 – 12 паличок, але на малюнку їх 6 червоних і 4 зелених, тобто 10. Давайте спочатку складемо перший квадрат. Нам потрібно 4 палички. Наступний квадрат ми можемо прикласти палички. Ось ми використали вже 6 паличок, ми беремо зелену тепер паличку. І ще залишилося 3 палички. І ось таким чином у нас отрималось 3 квадрати. Тобто одна паличка – це як дві сторони. Спробуйте тепер ви скласти такі 3 квадрати. Молодці! І попрацюєте далі у друкованому зошиті на сторінці 54. Урок у нас завершується. Оберіть відповідну квітку до вашої роботи на уроці і намалюйте у зошиті. Дякую вам також за увагу, за роботу на уроці. Ви були молодці. На все добре вам, діти!